Сьогодні я покажу монетизацію свого каналу за цей місяць. Ставте лайк авансом, дивіться до кінця, буде цікаво. Як завжди, розпочнемо із показника за тисячу комерційних показів. Нагадаю, це не тисяча переглядів, а саме тисяча разів, коли від... у відео відобразилася реклама. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи бачите ви рекламу під цим відео, чи показалася вона у вас на початку.
За тисячу показів за відтворенням зараз у мене на каналі вісімдесят дві гривні в середньому. Це два долари, тобто доволі непогано, вважаючи те, що в Україні зазвичай нижчі показники, але знову ж таки, якщо відкриємо, наприклад, за дев'яносто днів, то побачимо деяку просадочку, адже там в середньому було дев'яносто п'ять гривень. Звісно, це в основному за рахунок деяких ось таких днів, коли дуже великі були цифри.
Як ви бачите, цей показник трішки просів. Давайте тепер розберемося з тим, скільки платить за саме тисячу переглядів, які ви бачите під моїм відео, скільки я отримую, якщо перерахувати в середньому.
Дохід на тисячу переглядів складає двадцять п'ять гривень, це доволі таки нормальний показник, враховуючи те, що в мене доволі багато відео саме шортси, де практично немає монетизації. Але за дев'яносто днів ми знову бачимо просадку, все ж я думаю, що це пов'язано саме з цими відключеннями.
Перед тим, як перейти до монетизації по каналу в цілому, будь ласка, прямо зараз перевірте, чи у вас увімкнений дзвіночок усі повідомлення, щоб отримати сповіщення про кожне нове відео. Я регулярно два рази на тиждень ділюся відео про просування в соцмережах, про заробіток в соцмережах. Це корисні актуальні теми, тому залишайтесь на каналі. А також залишайте свої питання, якщо вони у вас з'явилися. Я розбираю зазвичай відповіді на них у наступних відео.
Мій приблизний дохід на каналі за цей місяць склав двісті п'ятдесят вісім гривень. Це показник трохи нижчий, ніж за попередні місяці, що відображається якраз в цінах за тисячу переглядів і за тисячу комерційних показів. Бачимо, що вересень, жовтень слабіші місяці, чим був серпень. Але знову ж таки тут треба розуміти і деякі внутрішньоукраїнські фактори, які ми зараз всі відчуваємо і розуміємо. І також той факт, що, бачите, перегляди нібито і більше, ніж зазвичай, але якщо відкриємо контент, то чотири тисячі з цих переглядів – це YouTube Shorts, на яких практично немає монетизації. Та й взагалі, якщо подивитися, то найпопулярніші відео на каналі – це шорти, в яких монетизація практично відсутня.
Хочу нагадати вам про те, що YouTube дає куди ширші можливості, ніж просто монетизація. Більш детально я розповів про те, які є методи монетизації соцмереж ось у цьому плейлисті. Там є різні способи, я вже багато знімав відео про це. Дуже раджу вам подивитися.